Дивіться, який він м'якенький, пружинистий. Так, перевертаємо, дивимось. Дивіться, який він гарний, пористий, в дірочках, м'якесенький. Просто супер. Привіт всім моїм підписникам і глядачам. Сьогодні я хочу поділитися з вами бисквітом, який випікала ще моя мама свекруха в своїй далекій молодості. Трошки підзабутого рецепту бисквіта, в якому відділяються білки від жовтків. Так? І дуже просто він печеться і дуже мало інгредієнтів. Яйця, білки, жовтки, мука, цукор і ванілічка. Так. А тепер покажу далі, що я буду робити. Значить, у мене тут півтори норми, а я вам напишу, розпишу рецепт на одну норму, це на шість яєць. А тут я роблю так. Значить, у мене тут, так як на шість білків, нехай буде одна склянка муки. Муку я ложкою отак відбираю, бачите? Дві ложки муки я відібрала, так, столові ложки. І дві столові ложки підложила какао, вже я його просіяла. На мою норму це три ложки, на півтори. І перемішала. Все роблю на ваших очах, щоб ви бачили. Ніякого розпушувача, ніякої соди сюди не потрібно. Просто натуральні продукти, інгредієнти. І починаю збивати білки. Спочатку збиваю на першій швидкості на міксеру.
Білочки повинні бути теплими. І взагалі яєчка повинні бути теплими, не з холодильника. Зарані винять, щоб вони нагрілися до кімнатної температури. Як уже білочки запінилися, ставлю на другу швидкість на міксері. Білочки підіймаються піною, бачите? І на цій швидкості потихеньку, десь через дві хвилинки, я починаю підсипати потрішечки цукор. Весь зразу не можна. Потихеньку. Мені дуже зручна ця мисочка пластмасова. І зручна вона, що не стукає по стіночкам, не б'ються пружинки у міксері. Періодично підсипаємо цукор. І вже можна на третю швидкість зробити міксер, поставити. Вже трішечки цукру залишилося. Дивіться, який густий вже білочок у нас зробився. Чудово.
І висипаю останній цукор. Потрібно позбивати хвилин п'ять, доки не розчиниться цукор. Якщо цукор дрібний, то він розчиниться швидше. Дивіться, як білок із цукром збився, майже до піків. Ну, не майже, а піки. <laughs> Так, зараз беремо жовтки і міксером прокручуємо їх, щоб вони трішечки збились. Півхвилинки прокрутили, щоб збилися жовточки, і виложуємо їх у білки. Білки трішечки порідшали, але потрібно збити ще десь одну хвилину. Дивіться, як збільшилася маса в два рази. Далі що я роблю? Ось мука з какао. Висипаю сюди ванілічку, муку, перемішую так ретельно. І частинами буду виложувати в масу яєчну і перемішувати вручну, не міксером, дуже обережно, щоб маса не сіла. З какао, бо я хочу зробити шоколадний торт. Ретельно, обережно так перемішувати. І по дну, щоб ви відчували, що на дні мука не заляже, а треба її перемішати. Десь так за чотири рази висипати і мішати, доки маса не стане однорідною, потім виложувати далі муку з какао. Решту виложую і буду гарненько перемішувати.
Обережно. Я цього бисквіта вже не пекла, я ж говорю, років тридцять. А це вирішила спекти. Він дуже рихлий такий виходить, м'якенький. Бо я завжди печу бисквіт на кип'ятку. І шоколадний, і простий білий. По стіночкам, по дну проходите лопаточкою силіконовою. Тільки силіконова для цього годиться. Буду виложувати у форму. Форма в мене діаметром двадцять шість сантиметрів. Я захотіла таку квадратну, тому що я не хочу в три етажа торта, хочу е, нижній корж, крем і зверху верхній корж. І все, і обмазати кремом. Бу-, на дно я застелила пергаментну бумагу, як ви бачите, і буду обережненько виложувати. Самій цікаво, давно так його не випікала, цей бисквіт. Який він у мене вийде. Подивимося з вами разом. Раніше, щоб не було пузирків, я його так стукала. А зараз покажу такий лайфхак. Прокручувати дерев'яною шпажкою до серединки. Ось бачите, як я роблю до серединки, обережненько, а потім назад, щоб не було пузирчиків. Так, побачимо. Все, ставлю в духовку. Дивіться, аж блистить. Все, бисквіт в духовці. Перші півгодини не відкриватись. І так простояв бисквіт у духовці, вже я повиключала сорок хвилин. Зараз подивимося, який він у нас вийшов. Ну, чудовий вийшов. Що ще треба? Гарячий. О, ось як я нажимаю зверху і воно вертається назад. Ось, бачите, вертається назад пальчики. Значить, він готовий уже.
Все, хай вихолоджується, потім я вам покажу, як я виймаю його з форми. Все, бисквіт прохолонув. Зараз по краям пройдуся ножиком і буду діставати із форми. Так. Так. Дивіться, який він м'якенький, пружинистий. Ану, раді цікавості поміряю, якої він висоти. чотири сантиметра. Ось чотири сантиметра. Напополам розрізати його, як я хотіла, щоб вийшло дві половинки. Зараз я розріжу і покажу вам серединку. Без соди, без розпушувача. Виходить по два сантиметра. Ой, м'якесенький такий, просто, просто чудо. Краї надрізала і пішла в серединку. От і все. Так, перевертаємо, дивимось. Дивіться, який він гарний, пористий, в дирочках, м'якесенький. Просто супер. Так, зараз буду дороблювати свій крем і знову вам покажу. А потім буду складати тортик.